Моя маленька, я пишу тобі листа туди, де ти щаслива і доросла, де наші фото на стіні і у постах, і знаєш, що життя – це так непросто. А коли сумно стане, пригадай, де ти – дитина, а навкруги гори, тримають хмари і рожевий небокрай. Спостерігаєш, дивлячись угору. Велосипед чи човен, все одно, ти мандрівниця, справжній пілігрим. Пройшла у шість Каміно де Сант'яго, що б не робила, ти захоплена усім. Пишу і думаю, ну що ж ти за дитя? Пірнаєш у басейні і пливеш. Біжиш до мене: мама, заплети. І скоро своїм шляхом вже підеш. Час, наче захисник, суддя й кат. Здається, що пройшла лиш одна мить. Постскриптум, доню, я тебе люблю. Підписую, і лиш рука тремтить.